Мій проект на Cherkasy я це роблю. А, привіт! Привіт, мене звати Лідія, і я готую проект для Cherkasy «Я це роблю», який називається Precious Plastic Cherkasy. Це е, екопроект в першу чергу. І я хочу зробити творчу, творчу майстерню, в якій ми перероблятимемо непотрібні пластикові відходи на потрібні, корисні, цікаві речі. Тобто, як це все буде робитися? Plastic буде перемелюватися у ось такі гранули. Потім ці гранули будуть переплавлюватись, наприклад, у ручки або у е, спіралі для блокнотів, або навіть у саму обкладинку для блокноту. Тобто всі, будь-які цікаві ідеї можна буде втілити за допомогою е, цих машин, які ми хочемо зробити в цій майстерні. Тобто перша машина – це е, шредер, який безпосередньо перемелює ці е, пластикові відходи на гранули. І друга машина, яка тут представлена, і друга з най... вона є найпростішою, це екструдер, потім який ці гранули переплавлює у пластикову нитку. І в цю пластикову нитку ми вже можемо а, у різні форми підлаштовувати. Тобто можна робити як і ці ручки, як ножі, так і різні горщики, підставки, плафони. Тобто все, на що буде спроможна фантазія. Приєднуйтесь до мого проекту, я буду дуже рада, якщо ви за нього проголосуєте. Дякую за увагу.